Доброго ранку. Я знаю. Психолог і я, і Хлоп-шоу. Саме так називаються нові програми, які ви зовсім скоро зможете побачити на телеканалі Тиса один. І презентувати їх сьогодні в нашій студії прийшов мій колега Михайло Данканич, директор творчо-виробничого об'єднання «Студія Експеримент». Доброго ранку.
Доброго ранку.
От бачиш, Михайло, програма «Ранок на Тисі» не боїться конкуренції, радіє за своїх колег і завжди радо говорить про їхні нові проекти. Ми вас насправді вітаємо із запуском цих нових проєктів, тому що знаємо, що це копітка робота, що це робота не одного дня.
Дякую. Так.
Що передувало запуску цих е, трьох проєктів?
Ну, десь рік, трошки більше року, як я є в студії «Експеримент» і е, намагаюся керуватися роботою таким чином, е, що виявляти потребу до якихось програм, якихось тем і її е, таким чином задовільняти. Наприклад, у нас раніше була програма «Парадьошка», е, жіноча програма, жіночий клуб, можна сказати, два-три роки, досить успішний проект, класний, е, принаймні жінки, жінкам він подобався, але е, так виявилося, що в нас не було якоїсь чоловічої програми.
Угу. Угу.
Ну, чому чоловічу аудиторію залишати чогось цікавого? Тим більше, що всі ресурси для цього є, є класні хлопці і чоловіки.
Ну, ну, все логічно. Попереднім керівником студії «Експеримент» була жінка, а зараз <laughs> ти.
Ну, але ми залишили і жіночий проєкт, навіть вдосконалили його.
Угу.
Це шоурум, який зараз так само виходить. Є двоє ведучих, це Олена Смерека та Вікторія Німець, які, ну, теж цікаво доносять інформацію для, до жінок. Тому, ну, ми працюємо і на жінок, і на чоловіків, і на дітей вже, і на старшого віку, і для тих, хто цікавиться психологією, і, і, і так далі. Тобто так от маленькі сегменти вибираємо і задовольняємо потреби.
Студія «Експеримент» хоче, щоб їхні програми дивилися всі ужгородці без винятку.
Закарпатці. І навіть за межами Закарпаття, так. Тому що, е, знову ще одна потреба. Дуже багато наших глядачів, вони живуть в сільській місцевості, для них госп-, вести своє господарство – це буденна справа.
Угу.
І тому і запустили ми ще минулого року, а зараз навіть розширюємо цю програму «Сам собі господар», тому що в дві тисячі шістнадцятому вона була тринадцять хвилин, в цьому році, з нового сезону, починаючи вже з цього тижня, це буде двадцять шість хвилин.
Давай конкретно. Це не перші проекти, три, які ти запускаєш на посаді директора.
Е, ні, не перші.
Не перші. Що перед цим було?
Це був «Сам собі господар», це програма «Акценти» і, по суті, шоурум.
Угу.
Так.
Але е, перед розмовою ти зазначив, що цього року ви запускаєте фактично, зараз три проекти виходять, але протягом всього року плануєте запустити дев'ять нових проєктів.
Так. Так. Ну, загалом буде в студії «Експеримент» буде дев'ять проєктів, деякі з них ті, що вже були, наприклад, політичне шоу про головне, Щочетверга, дев'ятнадцята двадцять п'ять. Я, я потихеньку буду все анонсувати, так?
Давай, давай.
Ви можете дивитися, воно продовжується, буде працювати в прямому ефірі. До речі, сьогодні в четвер у нас в гостях буде мер міста Ужгорода Богдан Андріїв, тому рекомендую дивитися і ставити питання.
Це буде цікавий ефір.
Звичайно ж, це буде цікавий ефір, тому що до пана Андрієва багато є питань по роботі, звичайно, що, і будуть у нас і журналісти, представники преси, які зможуть поставити ці питання, і, звичайно, що глядачі зможуть зателефонувати до нас з тим самим номером, що до ранку на Тисі, шість один шість один дев'ять один, і ставити питання. Крім того, у нас є програма «Шоурум», яка, до речі, змінить години свого так виходу.
Час виходу.
Зараз я вам скажу, це буде субота двадцять перша двадцять і неділя дванадцята нуль нуль.
Повтор.
Так, повтор. Тобто в суботу трішки пізніше ми її ставимо, тому що жінки зазвичай господині, вони десь щось пораються, вкладають дітей і так далі. І е, пізніше легше буде знайти час для того, аби подивитися жіночу програму саме для закарпаток. Е, це програма «Відкрита лекція», яка в дві тисячі п'ятнадцятому році вона ще виходила, в шістнадцятому ми її, е, скажімо так, поставили на паузу, і в цьому році знову її реанімуємо. І навіть виявилося, що не тільки наша філія, наша студія вирішила цей проект запускати, тому що дуже схожий навчальний проект запускає взагалі е, ну, центральне телебачення, скажімо так. Е, такого ж формату майже це саме, е, про те, що зараз ведуться перемовини, чи буде вона йти на обмін, чи не буде йти.
Угу.
Це сам собі господар, про який я вже сказав. Це «Незвідане Закарпаття», яке вже третій рік, якщо не помиляюся, буде в ефірі. Теж є на нього запит, тому що цікава дуже програма. І є ще, а, акценти залишаються, які я веду. До речі, теж змінюється трішки <laughs> час. Я вже проанонсую. Це буде неділя дев'ятнадцята нуль нуль, так як ну, був повтор зараз неділю, і п'ятнадцята тридцять в понеділок повтор.
Угу. Отже, якщо ти вже почав говорити про анонси, давай е, покажемо глядачам невеличкий анонс програми «Я знаю».
Так.
Він у нас є, а потім е, трошечки поговоримо. Так.
Поговоримо про неї.
Запитання, на які більшість дорослих відповідають «виростеш – дізнаєшся». Речі, які примушують замислюватись, та теми, які застають зненацька. Все це та набагато більше у програмі «Я знаю».
Ну, я знаю точно, що це буде класно. <laughs>
Е, так, насправді дуже класний проект, е, називається «Я знаю». Е, і, е, знаєш, є таке прислів'я «Вустами дитини говорить істина». І от е, ця програма, так, там діти, тобто гості студії – це діти, але е, теми зовсім не дитячі, тобто це дорослі теми насправді будуть підніматися. Е, і, відповідно, дуже нам цікаво почути, як діти реагують на Міжнародний е, жіночий день, на політичні якісь події, там, на інші важливі події.
Угу.
Е, там є декілька рубрик, як, наприклад, словничок. От я знаю, що в першій програмі, яка вже вийде в цю неділю, е, одне із слів із цієї рубрики – фемінізм. От чи знають діти, що таке фемінізм, так? І як вони це розуміють і пояснюють. І я вам скажу, що ну, я був здивований, що діти багато чого знають такого, що ми в їхньому віці, певно, що не знали.
Але ти знаєш, що робота з дітками є досить складною, і мені здається, недаремно ви обрали на роль ведучої психолога за освітою Діану, так?
Так, так, Діана, ну, по-перше, вона ж і мама. От, в неї так само є дитина, яку вона виховує, і в неї це, певно, гарно виходить. А, тому для неї це, ну, певно, найближче було би вести цю програму. Я думаю, що вона чудово з цим справиться, тим більше, що вже декілька програм ми записали, побачили, Діана молодець.
Угу. Періодичність виходу програми і в які дні буде виходити, і о якій годині?
Значить, в неділю вона виходить о двадцятій нуль нуль, це перша, і повтор виходить, <laughs> виходить у вівторок о п'ятнадцятій тридцять. Так, тобто щотижнево, двадцять шість хвилин, так.
Тривалість програми двадцять. Отже, чоловіче шоу, якого нам дуже не вистачало на телеканалі Тиса один, і нарешті, яке в нас з'явилося. В нас також є анонс. Буде цікаво його побачити, тому що я не бачила.
Так, ми можемо побачити.
Добрий вечір всім. Сьогодні у нас перше засідання чоловічого клубу «Хлоп-шоу».
Перша закарпатська чоловіча програма на телеканалі Тиса один. Хлоп-шоу – це новини, історії, кумедні ситуації та корисна для чоловіків інформація. Дивіться у п'ятницю о дев'ятнадцятій двадцять п'ять або в неділю о двадцять першій тридцять п'ять.
А ваті туди і туди, кіть вам дуже ся полюбить.
Жінкам, як правило, в якійсь творчій роботі е, співпрацювати важко. Сам знаєш, що таке жіночий колектив, працював.
Угу. Так.
Е, от як чоловікам четверо ведучих в одній студії. Я так зрозуміла, що це е, аналог програми «Прожектор Періс Хілтон», чи я щось плутаю, так?
Е, ну, скажімо так, по-перше, чоловікам працювати взагалі, ну, поки що проблем жодних немає, нам навпаки весело і, і класно. Е, по-друге, прожектор Періс Хілтон, Я не знаю, як так склалося, але я не бачив майже жодної програми. Хоча, з іншого боку, хлопці, які бачили, вони кажуть, що дійсно це схожа програма.
Угу.
Але ну, ми собі не ставимо на меті е, копіювати когось чи так далі. Тобто є загально прийняті формати, той же прожектор Періс Хілтон взятий там з інших аналогів американських шоу. От. А наша мета – брати якісь чоловічі теми, е, які цікаві в Закарпатті, які цікаві як середньому, так і старшому віку, і їх обговорювати.
Угу.
А, і серйозні, і десь несерйозні. Тобто легка форма подачі, спілкування, власний досвід і так далі. Центральний ведучий ще в нас, можна сказати, це Антон Штурмаревич, а всі інші троє, вони десь будуть іноді змінюватися, тому що ми будемо запрошувати там якогось іншого чоловіка, відомого.
Ага, ведучі будуть змінюватися деякі.
Ну, не те, що ведучі, це і не гості, і не ведучі. От це якийсь такий симбіоз, я би сказав.
Опоненти швидше. І, і не це.
Ну, я би скажу так, це треба побачити. <laughs> Це треба побачити в п'ятницю, в п'ятницю і в неділю.
І коли це треба побачити?
От в п'ятницю в дев'ятнадцять двадцять п'ять, а в неділю о двадцять першій тридцять п'ять ви маєте можливість вже цього тижня побачити, подивитися і собі вирішити, цікаво вам це чи, чи цікаво.
І зрештою, третій проект «Психолог і я». Я коли про нього прочитала, я чомусь одразу подумала, що це Мірко Вечір. <laughs> Я була переконана.
Абсолютно, так, та, так і є. Насправді, Мірко в нас буде два проекти цього року вести. Це відкрита лекція і також «Психолог і я». От «Психолог і я» – це е, короткий діалог, ну, тринадцять хвилин е, хронометраж програми, короткий діалог, але дуже влучний, про якусь конкретну тему е, з конкретним гостем. З, ну, гості студії – це завжди психологи.
Це формат бесіди буде?
Так, це формат бесіди.
Угу.
Але на якісь теми, які турбують когось. Тобто ті люди, які от якраз намагаються знайти своє я, якісь історії успіху або шляхи досягнення успіху і так далі, вони можуть дивитися спокійно цю програму і десь для себе робити внутрішні психологічні висновки.
Коли виходитиме ця програма?
Ця програма <laughs> виходитиме в п'ятницю о двадцятій тридцять та в понеділок о двадцять першій нуль п'ять.
Ми тобі гарно дякуємо за анонси. Бажаю, щоб всі проекти, які ви запускаєте, були цього року успішними, всі дев'ять, якими ви займаєтеся. І бажаю хороших рейтингів цих нових проєктів. Це найважливіше.
Дуже гарно дякуємо. Дякуємо за можливість проанонсувати це все на теренах ранку на Тисі.
Михайло Данканич приходив до нас, директор творчо-виробничого об'єднання студії «Експеримент». Ми говорили про три проекти, які запускаються на телеканалі Тиса один. Залишайтеся з нами надалі, продовжуйте прокидатися з Тисою.